Над тими, що тебе величають.
Господи Ісусе Христе, Царю, царюй над нами.
Господи Ісусе Христе, Царю, який прийдеш судити живих і мертвих, помилуй, царюй над тими, що тебе величають.
Господи Ісусе Христе, Царю, царюй над нами. Радіймо вірні Христом нашим Царем, Він учинці закон що може законодавти і осунути.
Він архієрей, що й дає нам прощення
Він архірей, що дає нам прощення гріхів і суддя живих та мертвих, що спасає душі
і суддя живих та мертвих, що спасає душі наші. Я гріх поставлений царем над Сіоном, горою святою Його.
наші. Нехай усякий людський язик пов'яже хвалу, достоинство ради Царя Христа, яко йому дано небеса і на землі,
Всякий людський язик і думка віде хвалу достоинстві царя Христа, якого йому дано на небесах і на землі, що перед його іменем всяке коліно преклонилося, на небі, на землі та під землею, і визнало, що Господь Ісус Христос,
то перед його іменем всяке коліно преклонилося на небі, на землі під землею, і визнало, що Господь Ісус Христос, Цар усієї землі і Бог.
Цар усієї землі Бог. Я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його.
Ісая бачив тебе, царя Господа Саваофа,
На високім
на високім піднеснім престолі, над ним стояли серафими, які закривали обличчя своїми крилами,
над ним стояли серафими, які закривали обличчя своїми крилами, трисвятими голосами Царя свого прославляли.
три святими голосами царя свого прославляли, з ними ми і до тебе кличемо, освяти нас славою Твоєю.
Освяти нас славою Твоєю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Будучи царем неба і землі, ти несказану добротою багатством захистив прокришив усіх, тому збери до себе всі народи, і появи владику церкву цю землю Славити тебе, з воїна Пресвятої Твоєї слави, звеличувати Тебе, солодкого Ісуса і чоловіка Царя нашого.
І несказанний і появи владико церкви небесної, Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, милосердливий Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних, помилував слуг своїх і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, і всякого болю душевного і тілесного, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі: скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, що зберегтися нашому селу і всякому місту, селу, країні від голоду, знищення, землетрусу, потопу, граду, пожару, нападів злих людей і всякої ворожнечі, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, і хитнув весь гнів свій, що наступає на нас, і визволив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося до Тебе, всемогутній вічний Боже, Ти постановив усе підкорити любому своєму Синові Твоєму, Цареві Всесвіту, вчини, щоб усе створіння, визволене з неволі гріха, Тобі служило і безконечно Тебе славило. Молимось, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще з умилінням усі свої голови і коліна преклонивши сокрушеним серцем, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, просимо Твого Отця, щоби якнайшвидше на Землі запанувало Боже Царство, і щоб було у ньому місце для нас. Прагнемо, щоб усі люди визнали в Бозі свого Царя і Господа, і щоб шанували та дотримувалися законів Божого Царства на землі, і вже більше не ображали його своїми гріхами. Віддаємося цілковито Твоєму Синові, Боже Отче, визнаємо, що Ти, Ісусе, є нашим Царем і Господом, і не маємо іншого Царя. Нашими молитвами прагнемо випросити благодаті для церкви, світу, нас самих і тих, яких Тобі довіряємо. Представляємо Тобі, єдинородний Сину Небесного Отця і Царю царів і Володарю володарів, наші бажання, благання. Тим ми, віддані Твої слуги, благаємо, щоб Ти вислухав, якщо це згідно з Твоєю царською Божою волею, промов своє царське Боже всемогутнє слово і віддали від нас усіляке зло, а Твоє благословення нехай зійде на нас і тих, яких Тобі довіряємо, на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішої Херувим, і твоїм серафим, що без отління Бога породив, сущого радістю немовляту Твоєму.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що царює у славі і володіє над вселенною молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. Зараз будемо йти до дуба молитися, будемо нести хрест. Це така передісторія щодо Хреста. То я собі так згадав, коли так дивився на нього, переставляв, як він їхав до України. Так, я собі, це було якраз з сестрами-монахинями, ми їхали, і так трапляється, що біля духівника завжди є, ну, не завжди, але деколи там біля духівника є пусте місце. Тобто він ніби сидить на двох місцях, так, духівник. Ще одне використовує, а друге ні. І я собі так думаю, так, буду назад їхати, 100% собі ляжу, посплю, так поставлю цей. Ну і ми так їдемо, так Їхати, і тут нам приходять від Ненсі. Ненсі каже: "Отець, є така справа, і давай про хрест говорити". Я розумію, що хрест вже його не запхаєш в багажник, ну, хоча можна би було, так, але ти не мав, ну, як вже запхати, тому що це все було гальопом по Європі, тобто дуже швидко це все відбувалося, так, тобто ти не опакував його ніяк. Ну і так, відповідно, назад я їхав з хрестом. Хрест стояв на своєму місці, близько вікна, а я вже там перекочувався на другому місці, так? І так моє спання пішло гайтю, так? Ось. Але я так собі згадав, як з хрестом їхав, так? Що хрест сидів біля мене, і всі так виходили, знаєте, то так як виходять з туалету, так всі: "Але файний хрест". Так, ну, через передні, то десь передні двері, ті перші двері переходили біля водіїв, так. І тому десь маємо таке. Добре, беремо процесійний хрест, беремо хрест такий.